Олія БІРЮША. І так, чому ми прийняли рішення назвати олію БІРЮША? Дивіться, у нас є одна торгова марка. Коли ми запустили завод, ми відразу розуміли, що в майбутньому ми через декілька років будемо розливати в пляшки, це буде об'ємами, це буде продаж на внутрішньому ринку, це буде на експорт. І ми розуміли, що на цьому ми будемо заробляти, це буде як ще один доп. Бізнес. І ми створили торгову марку. Вона зараз є зареєстрована. Потім у нас є, але ми ту торгову марку виключно для бізнесу, все, там бізнес буде. Друге, у нас є ТОВ «ЗЕРНОЗБУД», який всі знають, TikTok, ну, скрізь соцмережі ми є, нас знають, ми відомі. Це теж про бізнес, це теж про закупівлю, експорт, переробку, перевезення. Якщо говорити про те, що ми створили торгову марку «БІРЮША», то це про натуральність, це про сімейні цінності, це не про гроші, це не про бізнес, це про те, що, дивіться, ми заробляємо на виробництві соняшникової олії натуральну, і ви хочете її скуштувати. Дуже багато підписників побачили, як ми виробляємо. До речі, як ми виробляємо, є плейлист в Тіктоці у нас олія виробництва. Ви можете побачити 20 етапів виробництва і зрозуміти, чому вона натуральна, чому ми не додаємо жодної хімії. Після тих відео багато хто записав, де можна скуштувати, як можна, де купити, як купити. І ми прийняли рішення, що ми невелику кількість зробимо, будемо розливати виключно свіжу олію і назвемо її БІРЮША. Чому БІРЮША? Тому що в мене прізвище Берецький, і дуже багато близьких людей називають там сім'я БІРЮША. Ну, сім'я БІРЮША, от, ну знаю, от так заведено вже багато років, нас так називають, і нам це подобається. І коли я вирішив назвати БІРЮША, це означає, що ну, це щось цінне, це щось натуральне, це щось про сім'ю, це для столу, це для, ну, це про якісь сімейні цінності, це не про гроші, це про те, щоб ну, можна було відчути натуральний продукт, щоб була змога відчути натуральний продукт. Тобто ми велике виробництво, 2000 тонн олії, це більше 2 мільйонів пляшок за місяць ми розливаємо, можемо виготовляти. А тут ми просто взяли і налили там в 500, в 100, в 200, 300, подивимося, я навіть не знаю, які продажі будуть. Ну, поки що, я думаю, що людей багато хоче скуштувати. Ми дали змогу скуштувати людям олію, поки що ще не почали продавати, це відразу тим, хто хоче написати вже, як, де. Я запишу в наступному тижні відео. Ми зараз підкуповуємо соняшник для того, щоб у нас є олія, дивіться, яка в нас логіка. У нас є зараз олія в бочках. Ми її продаємо масловозами.
Ми можемо зараз розлити і вже почати продавати. Ну для чого? Я хочу, щоб ви скуштували свіжу, ту свіжу, яку тільки зроблена. Я прям запишу відео, як буде текти олія з пресів, і я її буду набирати в бочку, і з бочки будемо розливати. Ну там є така з харчового пластику бочку ми купили, наберемо в неї і прийдемо на офіс і будемо вручну. Ми це все вручну, етикетку вручну клеїли, нема ніякого заводу по розливу. Це все буде розливатись теж буде вручну, і теж я буду розливатись. Ну тобто це настільки все буде, можна сказати, крафтовий метод, це буде ручний, це з любов'ю. Ну, я туди вкладаю своє серце, тому ми назвали БІРЮША. Але якщо ми захочемо виробляти в масову олії, це не буде торгова марка БІРЮША. Ця торгова марка виключно для того, щоб невелика кількість людей змогла скуштувати натуральний продукт. Ми тут не говоримо про те, як вийти, стати найкращими в ринку, найбільшими, супермаркетингові шляхи. Ні, ми показали, ви захотіли. Ще у нас буде макуха для тварин в невеликій кількості, але це трошки пізніше. І так, тому ми назвали, бачите, БІРЮША. Тобто ви дивитесь БІРЮША і ось я. Буде у нас дві ціни, до речі. Одна ціна буде для всіх, а друга ми вам дамо для наших підписників промокод, і ви зможете замовити цю пляшку зі знижкою. Тобто для тих підписників це для вас було зроблено, щоб ви могли отримати той продукт по доступним цінам. Якщо хтось просто десь побачить і захоче, він зайде, купить, але купить трошки дорожче. Це теж плюс для моїх підписників, які мене дивляться і хочуть куштувати новий продукт. Тому була створена ось така торгова марка. Похоже, я думав, коротше, ще свій фейс туди вліпити, але його достатньо на зернозбуді. Тому, якщо ви хочете скуштувати натуральний продукт, соняшникову олію, без хімії, обов'язково підпишись, і найближчим часом я виставлю відео, коли почнеться старт продажу цієї продукції.